Доброго дня! Сьогодні ми з вами спробуємо знайти відповідь на запитання, хто такий гуру, духовний вчитель і таке інше. Хто такі помічники на шляху духовного розвитку. Так ось, вважається, що вчитель, духовний вчитель – це людина, у якого досконала душа, у якої досконала душа. В різних культурах по-різному називаються вчителі духовні, скажімо, арабською Алі, мудрець, баба на хінді означає батько, гуру на хінді означає вчитель, лама тибетською найважливіший опікун, папа на латині отець, рабін арамейською майстер, валі перською майстер, свамі на санскриті вчитель і так далі. От, тобто в різних культурах вкладається один і той же сенс поняття вчитель. Насправді вчитель – це посланець Бога. Тобто самому стати вчителем практично неможливо. Тебе вибирають, тебе ведуть не одне втілення, і коли настає повнота часу, коли ти готовий, тобі показують твоє призначення, висмикують тебе із твого життя, ну принаймні так було в моєму випадку, і вказують твоє призначення, і ти стаєш на шлях служіння. Тобто єдина задачка вчителя – віддавати, віддавати і віддавати. Як о, сьогодні не сплутати, так би мовити, справжнього вчителя із тими, хто називається майстри. Майстри – це люди, які оволоділи езотеричними знаннями, створюють всілякі там ретрити, бажано в якихось екзотичних країнах або островах. От за тиждень там роблять інтенсиви, видають сертифікати міжнародного зразка і розказують, що ви вже досягли всіх висот, яких тільки можна досягти на шляху духовного розвитку. Так не буває. Шлях до себе найтяжча із доріг. І цим шляхом рухатися треба певний час, докласти певних зусиль. А так, коли ви отримуєте ці знання як е, ще один інструмент у вашому житті, е, то ви розвиваєте особистісні якості, а не себе. Тому що цими знаннями духовними не можна володіти, ними можна стати. Ось тоді е, можна говорити про те, що ви стали духовною сутністю. Так ось, майстри дуже просто добре вміють заробляти на е, цій темі езотеричній, але це аж ніяк не сприяє вашому духовному розвитку. Тому що справжній вчитель, він зацікавлений в тому, щоб е, показати вас в істинному світлі вам. Тобто він дзеркало, він показує вам, де ви знаходитесь і куди вам треба йти для того, щоб розвинути в собі всі свої таланти, для того, щоб е, стати цілісним, для того, щоб уже більше ніколи не повертатися е, в той стан, в якому ви були, стан людини зовнішньої уваги. Таких вчителів, яких обирає небо, на землі на сьогоднішній день десь біля чотирьох тисяч. В часи Ісуса їх було всього п'ять на всій землі. Ось, е, майстрів, ну, ясне діло, що їх неміряно. Ще раз скажу, е, критерій вчителя справжнього – це наявність своєї власної системи розвитку свідомості. Що ви просвітлюєте? Ви просвітлюєте свій розум. Чим? Ви просвітлюєте їх тільки знаннями. Іншого шляху не буває. От, тому вчитель сам повинен пройти всі ті етапи підготовки, е, за якими він зможе, так би мовити, провести, через які провести і вас. Е, і ось тоді він може, так би мовити, вказати вам на всі підводні каміння на цьому шляху, на всі небезпеки і так далі. Тому що духовний розвиток – це дуже така непроста і навіть небезпечна річ, тому що ви проходите просто е, по лезу ножа, і зірватися дуже легко, і опинитись на темній стороні реальності ви дуже е, несподівано для себе можете опинитися, особливо, якщо ви без зовнішнього вчителя е, йдете цим шляхом. Як вам вибрати е, справжнього вчителя? Критерій тільки один – відгук у вашому власному серці. Якщо там ця е, людина викликає у вас довіру, викликає ось цей відгук у вашому серці, значить, це ваш вчитель, е, і далі ви цікавитесь самим вченням. Як обрати для себе вірне вчення? Є декілька критеріїв. Перше, якому Богу моляться? Моляться вищим е, сферам буття, моляться абсолюту, моляться там рідним богам, чи моляться на божественне походження самого вчителя. Е, другий е, критерій, який вас цікавить, чи, переба-, чи передбачається в цьому вченні е, дисципліна, чи там відразу передбачається вседозволеність, вам розказують, що вам можна тепер все, наліво, направо можна там своїми, своєю силою, своїми інструментами там творити все, що вам захочеться, тому що ви тепер крутий. І третій такий дуже важливий критерій – це джерело походження цього вчення. Якщо це ведичні знання, це одна ситуація. Якщо це знання, тим паче, які формуються і базуються на національній культурі, це одна ситуація. А якщо це плід фантазії якогось новоявленого майстра, який говорить ще й про те, що ну, до нього взагалі ніхто нічого не розумів в духовному світі, нічого не було, от з нього починається справжнє знання, з нього починається справжній прогрес і е, духовне сходження всього людства. Це зовсім інша ситуація. Справжній вчитель обов'язково шанобливо ставиться до всіх попередників, які проклали шлях людству до цього рівня усвідомлення духовності, на якому сьогодні в середньому знаходиться людство. Без е, духовного подвигу того ж Будди, Ісуса, Майтреї, Бабаджі, е, інших провідників духовних, людство б зараз було ще сиділо б на деревах, от, і, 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 і не злазило б з них е, за рівнем свого розвитку. Тому <clears throat> справжній вчитель знає і цінує істинний вклад всіх попередників, всіх е, наставників, які були до нього, і ніколи не може говорити подібних речей, що тільки з нього починається духовний розвиток. Е, такі прості критерії дозволять вам все-таки зробити більш-менш вірний вибір, а найголовніше – це відгук у вашому власному серці. Там знаходиться Бог, там знаходиться інтуїція, там знаходиться ваш внутрішній вчитель, і він обов'язково вам підкаже правильний вибір. Тому дослухайтеся до свого серця, навчіться в кінці кінців його чути. От, а ставши на шлях, ви повинні віддатися вчителю, тому що вам доведеться дуже і дуже багато чого змінити в собі, і без е, сторонньої допомоги, без зовнішнього вчителя це зробити практично неможливо. От. І саме тому значна кількість е, цих самостійних шукачів істини потрапляють в психічні всілякі заклади, лікарні, тому що це, ще раз кажу, шлях до себе найтяжча із, із доріг. І тому краще його проходити із вчителем, якого послали на землю небеса, у якого є своя власна система розвитку свідомості людини, який пройшов той шлях, яким він хоче провести і вас, а не просто десь там щось прочитав, щось запам'ятав, у когось щось почув. Так він не зможе вас навчити, тому що е, насправді справжній вчитель – це ваше е, вище я, яке пробуджене в іншій людині, і вони між собою там взаємодіють. Е, це вище я намагається достукатись до вашого вищого я і таким чином підняти вас на рівень е, власного еволюційного розвитку. Ну, я, як вчитель, свою задачку бачу в тому, щоб е, зробити вас цілісними, зробити вас людиною сили, щоб ви силою своїх думок могли керувати своїм життям, щоб ви не залежали від зовнішніх обставин, а створювали їх у відповідності до своїх потреб і свого усвідомлення дійсності. Ось таким чином. Приходьте, навчайтеся, скажімо, весь матеріал, який викладається в нашій Українській духовній академії просвітлення, він викладений в моїх книгах, скажімо, та ж тема про вчителя, от вона представлена в цій крайній моїй книжці «Пробудження під час війни». І інші теми також освітлюються в відкритому доступі. Тому є достатньо досвіду за ці майже чверть століття існування і мого власного духовного розвитку. Достатньо книжок, щоб можна було з ними познайомитися, вчитатися і так далі. Програма адаптована, через неї пройшло вже більше десяти тисяч людей, на сьогоднішній день біля одинадцяти.
От, і вони досягають поставленої мети, а поставлена мета духовного розвитку може бути тільки одна – духовне здоров'я. Інакше це називається цілісність. Тому я раджу вам долучатися до навчання в нашій академії, пройти цей шлях підготовки, не сподіватися, що якийсь суперпродвинутий майстер за тиждень зробить з вами те, що потребує часу і ваших зусиль. Е, ще раз кажу, розвиток буває тільки внутрішній, тобто коли ви ці знання засвоюєте практично, коли ви їх починаєте засвоювати, коли виникає відповідне м- усвідомлення дійсності, коли ви стаєте тим, що ви знаєте, що ви вмієте і що ви робите. Ось тоді е- відбувається ваша трансформація. А без того це буде носити всі ці е, уміння, так би мовити, використовувати якісь е, практики езотеричні, будуть носити тимчасовий характер. Будуть змінюватися всього-навсього якісь зовнішні обставини, а не ви. Ваша зацікавленість в тому, щоб ви стали іншою людиною, щоб ви стали більш досконалою, більш, більш життєспроможною людиною, яка здатна вирішувати всі свої проблеми самостійно. Тому бережіть себе і до наступних зустрічей. Намасте.